Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, пропоную вам послухати казочку про гусінь. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Жила собі на одному дереві гусінь. Вона мала коротенькі ніжки та дуже любила ласувати зеленими соковитими листочками. Іноді гусінь сиділа на кінці гілочки та спостерігала, що робиться внизу на землі. А там комашине життя вирувало. Всі чимось займалися, трудилися, гомоніли між собою. Лиш гусінь самотньо сиділа на своєму дереві. Та одного разу вона вирішила спуститись на землю, щоб знайти собі якусь справу чи друзів та бути в чомусь корисною. Підійшла вона до мурашок, що дружно метушилися лісом, весь час щось носячи на своїх спинках. Будь ласка, чи можу вам чимось допомогти? Питає гусінь у мурах. Мурахи подивилися на неї та й зареготіли. Ха-ха-ха, подивись на себе, товсту, довгу та незграбну. Яка з тебе поміч? Іди собі геть. Поповзла гусінь далі, аж тут бджілка літає над квітами. Бджілка, а що ти робиш? Питає в неї гусінь. Хіба не бачиш? Квіти запилюю, медок збираю, відповідає бджілка. Дозволь тобі допомогти. Та як ти мені допоможеш? Хіба маєш крила, щоб літати з квітки на квітку? Ось так, як я. Ні, відповіла тихесенько гусінь. Та йди собі геть, буркнула бджілка. Повзе потихеньку гусінь. Побачила вона чудову квіточку, що милувалася своєю красою в краплині роси. Може, хоч ти, квіточко, станеш мені подругою? Може, хоч тобі в пригоді стану? З надією запитала у неї гусінь. Подивилася квітка на неї. Ще чого? Ану глянь на себе в краплину роси. Чи можу я, така красива, товаришувати з такою, як ти? Іди собі геть. Розплакалася гусінь та й поповзла до своєї гілочки. Їй було так зле, що вона завилася у свою шовкову ниточку і заснула.
Одного дня гусінь відчула, як щось лоскоче її. Вона витягла голівку зі своєї схованки та побачила ніжний сонячний промінчик, що весело бавився з нею. Зраділа гусінь, що нарешті хтось звернув на неї увагу, що хтось її помітив. Вилізла назовні та й відчула, що з нею щось не так. Глянувши на себе в краплину роси, що виблискувала на зеленому листочку, побачила, що змінилося. Тепер замість некрасивої гусениці із краплинки на неї дивився красивий метелик. Легкий, прекрасний, мов квіточка. Змахнув метелик крилами та й полетів. Всі комахи з радістю дивилися на нього. Кожен мріяв про увагу такої красивої, величної комахи. Та ніхто з них навіть і не зміг і подумати, що той легкокрилий прекрасний метелик і є тією самою гусінню, яку вони так зневажали. Малята, вам сподобалась казочка? Тож пропоную зліпити з пластиліну гусінь. А для роботи нам потрібно дощечка, зелений та чорний пластилін, зелений листочок, вирізаний із картону, та два сірника.
А перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики. А зелена гусениця влітку у садочку по травинкам повзає, обгриза листочки. Гам, гам, гам. Поїла, спати захотіла. Проснулась, на метелика обернулась, полетіла, полетіла, полетіла. Ну що, починаємо?
Малята, подивіться, яка гусінь у нас з вами вийшла. Які ми молодці! До побачення!